Друзі, всіх вітаю. Інжир, тема інжиру. Покажу ж вам, бо подумаєте, що я там тільки в теплиці вирощую. А розповідаю вам, що на вулиці росте. Дивіться, мій інжирчик, який я в цьому році садив в відрах, я показував, десь подивіться попереднє відео, бо відео багато було. Ось моя тепличка плівкова літня, да? Ось мій інжирчик, який я висадив в відра. Ви, думаю, бачите, я показував. Сьогодні в нас 18 вересня, 23 рік. Можливо, трішки вітер буде, але вибачайте, ну просто реально зараз вискочив, виділив собі 3 хвилини часу, щоб зняти для вас відео. Хто не знає, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. От, і дивіться, мій інжирчик, вулиця, вже говорив, 18 вересня. Дивіться, як дозрівають плодики. Ось, бачите, зараз спробуємо сфокусувати трішки. От, ну, воно просто розмите, бо сонце відсвічує, але я думаю, ви зрозуміли, бачите? Дозріває все нормально, невеличкий кущик. Ось навіть дивіться, в горщиках у мене в пакетах таких садових по 3 літри, які я саджанці продаю в таких пакетиках. Бачите, он плодики, я думаю, видно, да? О. Сам не бачу, відсвічує, так що, думаю, ви бачите. Ось плодик, ось плодик навіть є, бачите? От. Ну, тут малесенький взагалі-то ні, не зав'язався. Все, бачите, ось уже буквально пару днів. Буквально пару днів максимум, і я його зніму, цей плодик. Я не знаю, що то за сорт, чесно говорячи. Це мені передали без назви, без нічого. А це точно Браун Туркіш, турецький коричневий. Також взагалі в маленькому відрі, десятка, по-моєму, це відро. Ось бачите, прикопаний, так як я все вам і говорю, що перших 2 роки я його так вирощую в відрах, а потім відкритий ґрунт висаджую і накриваю агроволокном. Дивіться, в мене цей кущик я забрав у знайомого, він його там замерзав, перемерзав. Я його вже замерзший достав, він отстрелив там пару-тройку гілочок. От, ось він на вулиці у мене так стоїть, пустив трішки. І дивіться, він зав'язав буквально трошечки плодів, трохи, буквально 3-4 плодика там, але дивіться, уже ось, бачите, ось, уже він ось аж. От мені подобається турецький коричневий, не такий, як, наприклад, адріатичний. Адріат треба тільки дозрів, все, з'їдаєш відразу. А цей навіть як ну, вялиться. Ось бачите, він уже ось на вулиці повністю достиг. І це, я бачу, пішов, наливається, вже достигати починає. Тобто все супер, давайте я його зніму. Бачите, та, він легенько знявся. Звичайно, маленький плодик, тому що ще воно, ну, маленьке дерево, воно там вичухало єлі в цьому році. Але я показую суть, що на вулиці, бачите, прекрасно росте, дозріває, слава Богу, в цьому році погодка нормальна.
В цьому році абсолютно класна погода для інжиру, повірте. От, бачите, ось такий плодик, але невеличкий, да. Але вже я зірвав один. От, а це реально вже дозрів на вулиці 100%. От, так що ось ці, що я в цьому році, бачите, садив на вулиці. Цей взагалі тут був замерший. А, це я взяв гілочку, да-да-да-да-да, бачите. Ну, це перший рік йому він нічого не зав'язав. Турецький клас. Турецький мені подобається, бачите, ось дав який прирост. Ось, дивіться, який кущик невеличкий, дав приріст молодий, тільки-тільки і зав'язати встиг. Розумієте? В цьому році дав приріст, в цьому році нав'язав, це він же ж примерз був. І все одно він зав'язав плодики. І дозріли, і ще дозрівають, бачите? От, ну це і зрозуміло. Давайте все-таки ж я покажу в теплиці. Це ті, які в мене росли. Ви можете попереднє відео подивитись. Ті, які росли в мене інжири на вулиці, я їх накривав агроволокном. В прошлому році я накрив його плівкою теплицею. Плівка в один слой. Температура, що на вулиці, що в теплиці вночі, абсолютно одинакова. От, але все одно затишок. І в цьому році мене інжир дуже порадував. Я бачу, думаю, ви дивилися, хто не слідкував, подивіться попереднє відео про інжир, яка там була загрузка. Дивіться, вже всі майже плоди я зняв. Не знаю, відро, мабуть, зняв інжирчику. В цьому році вже я їв, прям їв інжир. От, дивіться, ось він достигає також. Зараз, бачите? Ось, ну він зелене листя на себе бере. Ну, я думаю, це видно. Я знімав, не хочу багато на цьому фокусуватися. Це білий. Бачите, він дозріває, аж розкриває його, аж розриває. От також от уже провисає, от, достигає. Я вчора зібрав, мабуть, грамів 600, щось таке, я не пам'ятаю. На Тіктоці. Зараз більше на Тіктоці показую відео, тому що працюю, багато роботи, знаєте, за рослинками доглядати, то те, то те. І виходить, що ну, ти реально нормально на YouTube не встигаєш зняти відео, його загрузити, треба опис. На Тіктоці зайшов, на хвилинку-дві зняв відео. Ну, дуже швидко в цьому плані. Так що, якщо Тропік Сад, відео, мій профіль в Тіктоці, Тропік Сад також називається. Заходьте, там майже кожного дня щось я викладаю. Дуже подобається білий мені подобається, це також білий. Вон там достигають фіги, бачите, вон поналивалися, все. Я тут вже його, я кожного дня, я ж говорю, кожного дня, там, ну буває там раз-два дні збираю врожай. От, там у мене цей брунсвік, також вже там зняв плодиків нормально, ще покажу вам пізніше. От, зараз покажу вам також, де нормально також достигають мої брунсвік, мій брунсвік, брунсвік, брунсвік. Дивіться, ось такий кущик.
Він у мене багато років там виживав, замокав, він був примерз колись трішечки, але він все нормально відходив. І я не, ну, в цьому році тільки він у мене дуже радує. Дивіться, які плоди. Не знаю, наскільки камера передає. Дивіться, які плоди. Дивіться, як дозрівають. Краса, просто, загрузка просто нереальна. Дивіться, яка загрузка плодами. І вже він пішов, я вже знімаю тут також кожного дня. Вон також дозрівають фіги, а вон що твориться. Гляньте, ви подивіться, які фіги, дивіться, яка краса. Ось зараз вони дозрівають, і я потрошку знімаю вже їх. Це просто клас. Дуже хороший сорт. Ягоди, дивіться, які величенькі. Десь я зважував з того кущика один із таких, ну, крупних, 72 грами, по-моєму, плодик. Це основний врожай нормальний. Я не скажу, що він дуже великий, але нормальний. Це в ґрунті росте. Він і ріс в ґрунті, перезимував шикарно, я ж говорю. Супер. От, дивіться, ось горщик мій 45 літрів. Ось, бачите, горщик 45 літрів стоїть отак от він. Звичайно, він там, мабуть, вже приріс, це по-любому. Але до чого я хочу показати, це далмат. Дивіться, яка краса. Ось зараз листочки всі поприймаю, щоб вам було видно. О, дивіться, уже також далмат дозріває, пішов він довше чомусь в цьому році, пізніше я маю на увазі. Але все одно, дивіться, загрузка яка, невеличкий, в горщику. От камера постійно треба фокусувати. От, вибачте трохи за якість відео. Дивіться, яка загрузка також. Гляньте. Дивіться. Все в плодах. Я прищипнув, те, що я говорю, підріз. Якщо ягід немає, взяли верхушечку. Ось, дивіться, я прищипнув, відразу пішла фіга, відразу нав'язало, він швидше визрав, лоза вже визріла, я вже за цю лозу не хвилююсь, вона в зиму піде нормально, воно не замерзне нормально, тому що вона дозрівша, все буде класно. І бачите, загрузочка яка. І це в горщику он 45 літрів, нормально, нормально. Дивіться, все-таки кримський чорний, я думав, це в мене, але ні, десь або я промазав, коли його бумажки ставив, або мені дали трішки не той сорт. Шикарніший за цей сезон він просто. Мені дуже це подобається сорт, тому що він дуже класно росте, він дуже потужний, він ранній, він солодкий, масово плодів просто нереальна. Дивіться, він в тому році, це другий рік тільки рослинці. Я вже зняв навіть в цьому році, не знаю скільки там, не рахував плодиків, а он, бачите, також он плодик висить. І знову пов'язав він, от, і такий товстий, мощний, він просто на камеру це не передає. І я також, дивіться, зараз вчора буквально пройшов верхушки по Прищипував, щоб він ось цей молодий приріст встиг за цих 2 місяці зараз до морозів піти, ну, задерев'яніть і піти в зиму вже, ну, нормально. Дуже класний інжир. Дуже він такий кущ, дивіться, який кущ. Це реально йому другий рік. Я його формую тільки кущем, там 4 в 5 гілок, тоді класний врожай, тоді він дозріває суперово і з ним проблем нема. Так що якось так, друзі, що підведу підсумок трішечки мого відео, що давайте піду покажу вам ще ну, свій брунсвік, який в мене поначалу росте. Пепіно, до речі, дивіться, там просто, блін, ламає все, я ним підпираю, он підпирає. Дивіться, яка загрузка пепіно. 20 літрів відро, з будівельне відро взяв. Я вже тут з плодів 5-7 зняв і дивіться, що твориться. От, ну це я так відвлікся. А, до речі, да. І ще один у мене турецький коричневий, я посадив все-таки в плівку у теплицю. Я тут уже знімав плодик, уже знімав, і ось дивіться, ось уже він провисає, уже достигає, і ще є плодики. От, він маленький просто кущик, я ж говорю, але класно пішов. Це все аж з коренева він, бо я ж говорю, я там забрав людинки, він був там замерший, закинутий, я його викопав, откачав, і слава Богу, нормально. І також верхушки ось зараз поприщипав, щоб він взиму пішов. Ну, воно не потрібно, та висока, велика маса, і його, ну, якщо ви на вулиці будете, ну, накривати ж буде складніше його. О, та й смислу немає, йому треба, щоб він дозрів. Ось ще такий брунсвік, дивіться, який клас, бачите, достигає, он також ягода он достигає. От. Це турецький коричневий, да, можливо, я не сказав. Це турецький коричневий. Так що якось отак от. Що хочеться сказати? Вирощувати можна інжир в Київській області без проблем, бо я там садив інжир, показував на тіктоці, почали хейтить, всі писати. Та я вирощую, друзі, ви підождіть. Ви перш чим хаять людину, ви хоч трошечки поцікавтесь, де він хоч вирощує. Можливо, людина на північному полюсі якомусь вирощує, а ви його хейтите. Ви живете в Херсонській, Миколаївській області, розумієте? І це перше. По-друге, ну це поки слова, ви, ну, виростіть, покажіть результат, поділіться досвідом, а потім будемо про щось говорити. Я реально на критику нормально відношуся, але щоб вона була хоч трошки конструктивна, то ви у вас на 10 градусів тепліше, повірте, Київська область виростить інжир, це не так просто. Але бачите, все виходить, все нормально. От, уже зараз клімат трішки змінився і можна добитися дуже, не просто там спробувати, а нормально поїсти інжирчику. Так що, хто не підписаний, друзі, підписуйтесь, я ж буду далі ділитися, що ми будемо робити далі, от, в який стан воно буде взимку, як він засне, що ми залишимо, будемо обрізати, не будемо обрізати і тому подібне. Вже в мене в цьому році насправді, ось бачите, до речі, я ось бачите, молоденькі ягодки в'яжуться. Зараз сфокусуємо. О, я їх всі обламую. Проходжу ось так от і обламую. Воно вже не потрібно, хай той врожай достигає. Оце, бачите, був приріст, я обрізав отак от. Ось, оце обрізане було, я не знаю наскільки, не дуже видно, але кущ загущений, нехай потім, можливо, покажу. Ось, бачите, такий кущик. Я його так обрізав був, і оце він дав приріст. Ось, дивіться, я веду пальцем. Ось дав приріст раз, я прищипнув його. Тут були також плодики, ну і ось є. І ось ще ось він дав один приріст. Оці плодики вже останні я зламую, маленькі. І він, бачите, як понав'язав ось. Бачите, понав'язав. Те, що пішло ось буквально там 2-3 недільки назад, я вже ці всі плодики видаляю. Реально, маленькі. Вони не достигнуть. Ну, вже, вибачте, 20 вересня, так що, на жаль, вони не достигнуть. А так шикарна загрузка і тут, і тут от просто. Я думаю, що хто бачив ці відео, тут все було в плодах, тут не було гілок пустих взагалі. Все було, ну так як оце отак от. Ось, отака була загрузка, і плоди такі великі в цьому році, що просто. Трішки, правда, розривав, вологи перепади ночі холодні стали, трішки розриває його, але нічого, він солодкий, він смачний, все нормально. Мурашки добивали, я посипав гранулками, все, пішли, і мурашка ну, абсолютно не тривожить. Так що так, все. Всім пока. Дякую за ваші коменти, за ваші лайки. Для мене важливо, для розвитку каналу. От, я ж ділюсь так, як воно є, показую, розповідаю. Так що пока-пока, друзі.